Колись, спокон віків, нашу поліцію, ой, міліцію називали мусорами. Ну, бачите, що написано? Національна поліція. Вони стали національною поліцією, але мусорами як були, так і лишилися. Зараз я вам це легко доведу. Дивіться, це заява від Негодяєва і Неживого про вчинений злочин, вирубку ліса. От. Там далі буде, скільки нарубано і як. Але подивіться, що пишуть мусора, що десять дерев на суму сім тисяч гривень украли. Украли хтось. Е, Хто підписав це? З повагою начальник Олександр Буюклі і виконавець Подуст. Це, виходить, з мусорки такі. А по факту ми виявили сорок два дерева на суму більше двохсот тисяч гривень. Тобто оцей Буюклі і Подуст сховали двісті тисяч, сховали причиненого ущербу для народу України і для мешканців Сарати. двісті тисяч сховали. Всього-навсього ці два чоловічки, Буюклі і Подуст. Ну, далі сюжет, дивіться. Хочу додати, що в минулому році ця ж сама мусорська банда сховала, сховала від покарання за те, що вкрали, от бачите, сімдесят чотири дерева. Це е, Сарата п'ятдесят лет октября, тут де, е, де кладовище, де водокачка. Це в цьому році, це в тому місці е, Саратський лісгосп украв стільки дерев. Не Саратський лісгосп, а його роботяги. Це десь там сума на триста на чотириста гривень. Тисяч, тисяч гривень. Ну, це те, що реально крадуть саратські лісники. І реально покриває їх ну, бандитська поліція саратська. Ну, ви бачите по відповіді. І е, Ізмаїльський лісгосп. Ну, це ті самі уроди, тільки з Ізмаїла. Дивіться. Одне дерево, одне дерево. сорок три сантиметри пеньок. Це одне дерево сорок три сантиметри. Його реальний збиток по таксі Кабміну, затвердженою Кабміною, п'ятнадцять тисяч вісімсот гривень тільки по цьому одному дереву. У них за, всі, за всю цю ділянку сім з лишнім тисяч. А це тільки одне дерево, яке в неї ходить, і вже має майже п'ятнадцять вісімсот збиток. Підемо далі, це ще не найбільше дерево.
Слідуюче зелене дерево, от, сорок дев'ять сантиметрів. сорок дев'ять сантиметрів означає, що це вісімнадцять тисяч. За це, за це одне дерево ж, е, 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 держава намагається відшкодувати. Тобто я е, заміряв тільки два дерева, два із двадцяти, із тридцяти, і вже вийшло тридцять три тисячі. А ці покидьки із Ізмаїльського держлісгоспу, із Саратської міліції пишуть сім тисяч, і це не підлягає розслідуванню. Якщо порахувати відповідно до такс Кабміну, то тут загальний ущерб, збиток буде, ем, мабуть, двісті тисяч, не менше, двісті тисяч гривень. Це, шановні панове, подивіться, яке е, бидло наша саратська поліція і яке бидло ці воролісники. От які шкоди. От слідуючий пеньок. Це там мінімум п'ятнадцять тисяч. Ну і от тут, дивіться, пеньки на пеньках.